Друзі, всім привіт! Щойно мені попалося один пост в Фейсбуці Олега Скрипаловського, уманчанина, військового, який втратив руку на війні і зараз повернувся в Умань і старається боротися з корупціонерами Уманщини. І ось в своєму пості він провів розслідування своє, незалежне, як то кажуть, і звинуватив Дикуна, верніше вказав на факти е, про Дикуна, які вказують на те, що при передачі автівок було десь зникло, верніше, зникло десь тисяча шістсот сімнадцять автівок для З С У. Як відомо, на Дикуна вже відкри-, відкривалася одна кримінальна справа, не знаю, чи ще ведеться там розслідування, чи не ведеться розслідування, але мова йшлася про розкрадання чотириста мільйонів гривень гуманітарної допомоги Дикуну. Але, як всім відомо, Дикун – це представник «Слуг народу». І він зараз керує Уманню. Він перекупив собі мера Умані Плетньову, і зараз всі питання вирішуються через Дикуна. Там його, е, той, як його, Ганіч, представник Дикуна там в приміській раді, всі питання вирішують. Ганіч, як мені відомо, він колись же ж працював в предвиборному штабі Дикуна. Ось вона та одна команда і зараз керують Уманню, розкрадають, як то кажуть. І на автівках в тому числі. І ось активіст, військовий, опублікував цю інформацію, не побоявся, а сміливо все чітко, ясно розписав, де, що, як. Можете перейти на його сторінку в Фейсбуці, там все детально розписано. тисяча шістсот сімнадцять автівок. А на цих автівок, щоб ви розуміли, що вони передають для З С У, там же ж піаряться всі. І мерша, і херерша, і замісники, і той дикун кожен раз пише пости, що він такий е, патріот, передають. Автівки, все для З С У. Тільки ці патріоти, вони все роблять, щоб розкрадати і наживатися на тому, на цій війні. А вони нічого не зробили, щоб цю війну зупинити. Ніц! Таким патріотам вигідна ця війна, тому що вони можуть красти в мільярдами, мільйонами. От.
В коментарях до цього посту Олега, да, якась жіночка чи дівчина написала, що один в полі не воїн. Так він не один. Багато є українців і уманчан, які знаходяться і в Україні, і за кордоном. Ті, що в Україні, деякі бояться говорити правду, але в їхніх головах вони усвідомлюють, що відбувається в Умані, що відбувається в Україні. Хто за кордоном, той може більше говорити правду. І тому і я зараз публікую цей пост, щоб люди знали, who is хто, як колись говорив Горбачов. І ці зараз псевдопатріоти, які видають себе там за героями, героями вони. Насправді це корупціонери, казнокради, які завжди фінансувалися американськими цими ЮСАЙД і ЦРУ. І все робили для того, щоб знищити Україну. І зараз у цю війну ми маємо заради таких корупціонерів, які весь час грабували і наживалися, і працювали в інтересах іншої держави, в тому числі американців і Росії, але не України і не українців. І зараз вони роблять все для того, щоб не зупинити цю війну, а щоб продовжувати цю війну. І щоб ще більше, зокрема, слуги народу. Всі слуги народу – це вороги українського народу. Це вже, це вже очевидний факт. Друзі, підписуємося на канал, ділимося, репостимо, думаємо. PanBohdan завжди каже правду.